Розглядаємо питання про фолікулярну кісту. Зачитую. Доброго дня. У мене кіста яєчника 50,5 мм. Виписали регулон, мені 18. Підкажіть, будь ласка, приймати гормональні препарати – це єдиний вихід в даному випадку? Дуже боюся побічних реакцій. Доброго дня, я Olena Yatsenko, лікар-акушер-гінеколог, лікар УЗД в місті Кам'янець-Подільський. Відповідаємо на прекрасне запитання пані Нікі. Регулон – це не єдиний вихід з цієї ситуації. Потім ми з пані Нікою переписували ще в коментарях і з'ясували, що, скоріш за все, кіста яєчника була фолікулярна. Так от, фолікулярна кіста яєчника здатна проходити, минати самостійно після менструації. Фолікулярна кіста, що це є по факту? Це фолікул, який не зміг створити овуляцію. По якимсь тим або іншим причинам, да, не вистачило піку лютеїнізуючого гормону, щоб сталася овуляція. Фолікул в яєчнику виростає до 24 мм, і тоді він овулює. Якщо овуляція не сталася, то він починає продовжувати рости. Фолікулярні кісти, да, зараз ми бачимо, що 50 мм, але найбільші сягають 100, ну, 10 см, 100 мм. Вони можуть викликати болі внизу живота, у деяких бувають різкі болі. І тут дуже важливо просто, щоб вона не порушила свою цілісність. Тобто є якісь там 2% фолікулярних кіст, які лопають в черевну порожнину, і це вже там закінчується не дуже добре. Але це я вам розказую для того, щоб вас не лякати. 2% ви мене почули. Тобто, якщо ви маєте діагноз фолікулярна кіста, то що б я робила? Я б робила, чекала місячних. Якщо больовий синдром не дуже сильний, то це можна ще вирішувати нестероїдними протизапальними препаратами, німід, ібупрофен, тобто знеболювати до місячних. Потім після менструації кіста починає регресувати, і вона в нормі вона не лопає, вона здувається так, як шарик, так от зменшується. Тобто вона була отака, потім вона зменшується. Якщо це болі дуже сильні, або пацієнтка має анамнез, що раніше вже були такі кісти, і вони лопали, і була операція після цього, і це було все складно, то тоді ми можемо скинути кісту, тобто обірвати дію рецепторів, оцих, до яких вона вислана, вона чутлива, там рецептори є чутливі. Тобто тоді можна скинути кісту швидше до менструації. Но зазвичай після менструації вона минає самостійно. Регулон занадто сильний для 18 років, тобто це можна вирішити любими іншими оральними контрацептивами, але це ми робимо в випадку, якщо жінка постійно страждає на фолікулярні кісти.